Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Дуже-дуже дякую Богу, що Бог з нами, що Бог не залишив нас. Є надія, і чекаємо на перемогу. І постійно казали, кажемо і будемо казати, що разом з вами будемо святкувати перемогу, бо обов'язково перемога буде. Я дуже дякую, що в цей ранковий час я разом з моїми братами, святі та добрі люди. Я завжди казав, що дуже багато є добрих людей, але не всі святі, на жаль, на жаль.
Амінь.
І, на жаль, постійно кажу, що дуже багато святих людей, але не всі добрі. І я радію, коли я бачу, можу зустрічати добрих та святих людей з Буковини.
Алілуя.
І вони не планували, вот що, вони не планували бути разом з нами. Брат Михаїл, брат Андрій, вони не планували бути. Їхній намір був, що вони поїдуть на Краматорськ, на Славянськ. А Божі плани завжди, завжди можливо. Іноді ми совпадаємо з Божими планами, но у Бога завжди свій план для нашей жизни, непосредственно для их жизни. И вот они оказались здесь, посчитают более подробно, они расскажут, как они оказались здесь. Но я радію, радію не то, что, что машина поломалась, я не за это не радію. Радію, що ми разом. І ви також можете радіти, що ви разом з нами.
Амінь. Слава.
Я хочу, щоб ми разом поклонились нашому Богу, прославили нашого Бога в молитві, подякували нашому, нашого Бога. Добрий наш Батько, ми дуже дякуємо Тобі за цей ранковий час.
Алілуя.
Дякуємо, що ми разом в молитвах, дякуємо, що ми разом можемо прославити, разом ми можемо подякувати Тобі. О, Господь, я так благодарен Тебе за моего брата Андрея, за моего брата Михаила, за команду, которая приехала сюда. И они не только могут здесь быть на этом эфире, они могут трудиться в разных церквях. Я дякую за допомогу, які вони до, привезли до нас, до Харківщини. Дякую. Ти знаєш кожного поименно, кто участвовал в транспортировку, кто, кто содействовал, чтобы наши братья могли привезти эту допомогу. Благослови, Господь. И молю Тебя, прошу Тебя, благослови нашу неньку, молимося за перемогу в Україні, молимося за наших військових, які обороняють нашу землю, молимося за кожний город, за кожне селение.
Амінь. Алілуя.
І віримо, віримо, що Ти подаришь нам мир в Україні. Ми віримо, що це кровопролитие закончится.
Амінь. Амінь.
Господи, укрепи нас, укрепи нас в вере и дай нам завжди, завжди быть водимы Духом Святым.
Алілуя. Амінь.
Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Андрей, я бы хотел вот пару слов уточнить у вас. Я, я что-то думал, что вы раніше приезжали до нас.
Ні, я у вас перший раз. Перший раз.
Перший раз вы приехали.
Я у вашій церкві перший раз.
Ну, а знаете, я вот я дивлюсь на вас, я, как будто я, ну, всю жизнь вас знал, знаете, такое, знаете,
Ну,
Впечатление.
щире, доброе сердце, бачу такой, знаете, вот такой посвященность, постоянство, і я дуже дякую.
да, да.
Ви же одружений, да?
Да, я, я одружений, є дружина, є двоє діточок, поки внуків ще немає. Ну, надіємося на те, що все буде, все, все попереду, слава Богу, слава Богу.
Да. Слава Богу, слава Богу. Почекайте, внуки, ну, а що, діти вже одружені?
А діти, ні, діти, ні, діти не одружені.
Ні.
Ну, в
Діти в,
А, а, ну то да, туди
ожидании.
да, діти в процесі, <laughs> в процесі, да, да.
процес. Да, слава Богу, діти, якщо ви будете дивитися, благословляємо. Дякуємо, що ви дозволили тату, щоб тато приїжджав до нас, приїхав, да, і дружині
Амінь.
Дякую.
дякуємо.
Да.
А кажіть, будь ласка, ви з самого дитинства?
Ні, я не з дитинства віруючий. У мене була моя мати віруюча е, з самого дитинства. Вона ходила до п'ятидесятників, їхала в церкву за сорок кілометрів, Кам'янець-Подільська ж їхала. Тобто я є, коротенько, я є з Недобоївців, Хотинського району, це Чернівецька область, а мати їхала у другу область, тому що на той час було дуже, ну так було.
Вау. Вау. И так за сорок километров я ехал на зібрання.
Да, да.
И еще каждую неделю я ехал.
Ну, я не пам'ятаю, чи то було, я був малим, але я пам'ятаю, що мене з собою мати брала, і дуже важко було, але їхала, і мати була віруюча.
Да. Вау.
Я, віруючий, прийшов ближче до Бога вже після армії, то мені було дето, ну, приблизно до років двадцять-двадцять два було. Я просто мама моя каже, піди, не, не пожалкуєш, піди, ти вже дорослий хлопець, піди, не пожалкуєш. Я пішов і не пожалкував, до цих пір не жалкую, що я маю можливість служити Богу.
Алілуя.
Я дуже вдячний Богу за все, що він зі мною до цих пір, що він мене так вів, і кругом бачу Божу руку.
Слава Ісусу.
То, що були, ну, як в житті кожної людини є випробування, і Бог ні одного разу мене не залишив.
Аллилуйя.
Кругом була Божа рука, слава Богу.
Слава Ісусу. Слава Ісусу. Е, брат Андрій, я, я напевно, же дружина благословила, що ви приїхали сюди.
Да, дружина благословила, дружина підтримує, дружина, я скажу більше, я відколи почав займатися, ну, скажімо так, цією місією, То я своє здоров'я почав відчувати краще.
Да, да, слава Богу.
У мене були проблеми з серцем, ну, серйозні проблеми були з серцем. І мені брат Юра наш пропонував, каже, ти поїдь, попробуй, зможеш, зможеш. Я поїхав, я після першої поїздки почув, що мене відпустило.
Слава Ісусу! Вау!
Я, да, силу, Бог дає силу,
Силу взяли.
Хвала Ісусу!
і я кажу, що лікарі, тобто я ходив по багатьох лікарях і в різних центрах кардіо був, ну, то треба було просто не рухатися, треба було сидіти, не рухатися, бо неможливо було дихати, ритм серця збивався. Але почав їхати, і слава Богу, Бог мене благословив, я дуже вдячний Богу і, і всім, хто, хто має можливість працювати для цього всього, для слави Христа.
Алілуя.
Слава. А вы, вы э, бывали в других местах, да? На Харьковщину в перший раз вы приехали?
Е, ні, ні, я більше року вже з хлопцями їду, я не від початку.
Да. В, в, я маю вас в, в, в разных местах ездили.
В різних містах, да.
Ага.
Ми, да, Покров, да, ні, ну іменно в вашій церкві я в перший раз, а Слов'янськ був, ну,
А до Харківщини перший, да? Да. Ага.
Краматорськ.
Краматорськ був, були Ізюм, був, не, Покровськ і,
Покровськ.
Славянск, напевно.
і Слов'янськ, і не пам'ятаю.
Но, брат Андрій, ми молимося, щоб після поїздки на Харківщину, щоб ви повністю зцілились. Друзі,
Амінь.
Я вірю, я вірю.
да, молитись за брата Андрія, щоб Бог дав исцеление.
Амінь.
От мені дуже подобається, ми часто кажемо, що нам треба позаботитися о Божих ділах, а Бог позаботиться о наших. Так ми кажемо. А якщо ми почитаємо в э, словах Ісуса Христа на Матфея, в Матфея Евангелии, коли Он был на горе Преображения или Блаженства, на горе Блаженства, он, он проповедовал и сказал такие сильные слова: «Ищите прежде Царство Божие и правду Его, остальное все приложится». Хочется, брат Андрей, чтобы вы были полностью здоровы.
Дякую.
Бо ми молимося і віримо, ми віримо завжди, що э, это отражается и на э, спасение души, на духа, и, и, и на наше физическое состояние, это все в Иисусе Христе. Он является и спаситель, целитель, и обеспечитель. Дякую. Да, я руку пожму вам.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам за вашу доброту, за ваше служение. Пусть Бог э, воздаст.
Слава Богу.
Біля мене брат Михаїл, он не перший раз, і мені дуже от, надихало його свідоцтво. Он розповідав своє свідоцтво. Можливо, трошечки ви розкажете ваше свідоцтво. Но то, что, то, что меня надихает, брат Михаил, что вот случилось, что поломка, а вы вот с, с большим, знаете, натхненням готовы, готовы працювати дальше.
Амінь.
Команда поехала на Изюм трудиться, а мы тут будем, несколько церков будем посещать. Так що дуже дякую вам, брат Михаил.
Алілуя.
И пару, пару слов скажите о вас, скажите о, о вашем служении, що ви тут робите на Харківщині.
Слава Богу.
Друзі, дуже радий бути знову у цій общині в церкві Петровича, де відчуваю себе
Почти як дома, да?
потрібним і почти як вдома. Да. Мені стоїть один раз приїхати, я потім вже приїжджаю як свій, знаєте.
А скільки разів ви вже, ви вже приїхали? Мы делали ранкову молитву, с, и пастор ваш Степан каже, это уже тридцать девятая поездка. Вы считаете так уж?
Да, де-то сорокова поїздка, да.
У вас, да? Вау.
Ну от, да, в принципі, відколи ми з нашою от командою їздимо, з двадцять другого року, від початку війни, то сорокова поїздка, тридцять дев'ята сорокова, да, бо ми почали писати собі, якби нотувати, щоб розуміти, скільки ми витрачаємо коштів, скільки ми витрачаємо своїх днів у поїздках.
Угу.
І я починав ще з чотирнадцятого року цю місію, і я їх вже не вважаю, бо там то вже прошле. От, а ця війна, яка з двадцять другого року, то ну, це є дуже серйозно. Все, на чотирнадцятий рік, то порівняно з сьогоднішньою війною, то якби якась ігра була. Але я радий, що Господь не залишає нас, Він нас використовує, як брат Ілля Петрович е, тільки що говорив, що ми не планували бути сьогодні тут, у вашій церкві, ми не планували, ми готувалися зовсім на другі церкви, Краматорськ, Слов'янський, і ми вже домовлені були, і нас чекали, але я знаю, що Господь, Він ніколи не помиляється. Амінь. Господь, Він є той, який Він передбачив все наперед.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І знаєте, коли ми зустрілись з братом Іллею в дорозі, навіть був так, їдучи сюди, ми зустрілись, і я собі подумав, оце то встреча, ми хотіли його знову якби об'їхати. Ми, ми дуже часто їдемо, ми через Харків більшість, коли ми йдемо на Київ, ми через Харків їдемо, і якось, ну, аж серце плаче, рветься, думаєш, ну заїхав би, але нас чекають там. І мені соромно те, що брат Ілля сказав, хоча б позвонили, щоб ми за вас позвони, помолилися, знаєте, і воно якось, ну, е, але слава Богу, знаєте, що, що ми є браття, ми є е, в Ісусі Христі рідні, от, і це бачить Господь.
Слава Ісусу. Так, так, так.
І я думаю, що Господь передбачив і нашу дорогу, якою ми вже вирушили, ми вже проїхали Чугуїв, ми вже проїхали, можна сказати, ближче до Ізюма, але я думаю, що могло ще стати е, е, ну, невероятне, таке, таке, чого ми і не очікували.
Так, так, так.
Хоча коли я виїжджав звідси, у мене є на роботі, я працюю в лікарні, у мене є на роботі людина, яка сама з Харкова, і він у нас працює на комп'ютерній томографії, він читає комп'ютер, іменно ті томографії. І він мене попереджував, каже: Міша, я чув, що ти їдеш туди на Харківщину, ти їдеш на той бік Ізюм, Слов'янськ, дивись, бо там дуже, дуже опасно, дуже прострілюють.
Так.
І ви знаєте, Коли ми тільки перші рази їхали, був, був якийсь страх, було щось таке, знаєте, ну, боя, боязко якось було. Зараз ми їдемо, я настільки впевнений у Бозі, я настільки вірю, що Бог проведе, що я навіть не боюся, що там, там обстріли.
Слава.
Знаєте, бо тому що наш Господь, Він завжди є з нами. Алілуя.
Алілуя! Слава Ісусу!
І Він, коли ставить свою руку, то Він закриває е, очі ворогам.
Слава.
І скільки було тих моментів, коли ми приїжджали е, в Запоріжжя, ми проїжджали навіть під тою сіткою двадцять п'ять кілометрів, і ми їхали, нам дали «Жигуля» машину таку, знаєте, що ні тормозів, нічого нема, а там швидко треба їхати. І брат Юра каже, сідай, Міша, ти за руль. Я кажу, Юра, якщо я сяду за руль, то ти своїм весом ззаді, то ну, може міст відірватися. І якось так воно було, знаєте, що машина така гружона з прицепом, і, і всі ті, які нам дали, дали машину, вони сказали, ми не хочемо, аби ви туди їхали. І коли ми повернулися обратно живі, ви знаєте, нас зустріли, і вони всі плакали.
Слава Ісусу!
Вони кажуть, ми думали, ми думали, ви вже не повернетесь.
Алілуя!
Але був брат Андрій, Юра, я був, і ми молились у дорозі, і Бог зберіг. Бог зберіг. Слава нашому Богу.
Слава Ісусу! Слава.
Хочеться, знаєте, всі сили е, викласти на цю справу, бо тому що е, нас Господь вибрав не для того, щоб ми просто були собі у себе вдома, займалися своїми справами і були байдужі до інших. Знаєте, е, Господь хоче сьогодні, щоб ми робили Його працю. Каже, жнива поспіли, а жінців мало. Але слава Богу, що Господь знаходить. Знаходить тих, котрі йдуть і сіють, і жнуть, і Господь у цьому нас благословляє. Слава Богу.
Слава Ісусу!
Я хотів би ще раз і ще раз засвідчити про ті милості Божі. Знаєте, я вже тут раз був, ми говорили про це, і в багатьох місцях я вже розказував про милість Божу, яку Господь явив, і не, одно, не один раз. Стільки милості, це можна говорити прямо годинами, знаєте, і ночами, і днями.
Угу.
Можна скласти томи милості Божі за ці тридцять п'ять років, які я, ну, якби вже посвятив Богу. Я в дев'яностому році, я, я вже з Богом, да.
Тобто ви тридцять п'ять років вже з Богом. Алілуя! Слава Ісусу!
Е, до цього життя було таке, знаєте, як, ну, мирське, світське, е, жив собі як хотів, дозволяв собі все, що хотів. І був той момент, коли е, моя мама, вона вже мені говорила такі слова, бо батько в мене помер дуже в молодому віці, я залишився самостарший, то мама говорила, коли ти вже женився, щоб тобою командувала жінка. Знаєте, і я був настільки принципіальний, що я не дозволяв нікому, щоб мною хтось маніпулював. Ні вдома, ні ніде, ні на роботі. Ну, якось я, я себе у таких тримав рамках, що я не дозволяв, щоб мені там, я був такий принижений, знаєте, що там хтось мені має влияти на мене і мені командувати.
Мав і різні роботи посадові такі, знаєте, що е, ну, считався з людьми, але е, іменно гріх, він мене погружав, гріх, він мене е, ну, губив, так можна сказати. І мама покаялась, я був дуже противник віруючих, я сильно, як е, апостол хто Петро, да, е, е, гнав, Петро, да?
Угу. Павел, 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 да, все.
Павел, Павел е, гнав.
Да.
От, так само, знаєте, я віруючих прямо, ну, ненавидів. Я як чув, що щось там хтось з віруючих е, підходив, то я думав, як йому зробити тільки щось зле. А сьогодні я серед віруючих, сьогодні серед народу Божу, Божого, і я думаю, можливо, і хтось мене так недолюблює тепер.
Аллилуйя.
Хоча я де зустрічаюся з людьми,
Я, я знаю, кто вас недолюбливает. Точно, знаешь, дьявол вас недолюбливает, да.
звісно, він...
Он вот то, что недолюбливает, он ненавидит вас, да.
І я думаю, що Господь вибрав, знаєте, іменно таких, ну, і, і почистив той сосуд, і працюючи в лікарні, коли був вірус ковіда, знаєте, коли ці болезні, я, я в лікарні, ну, якби заступник головного по хазяйській часті, і приходилося, що люди помирали. Я бачив, що по п'ять чоловік, по дев'ять вивозили прямо з ковідного відділу трупи, вони вивозили, знаєте, це я все бачив, але я вірив, що, що це не Боже.
Вау. О, Иисус. О,
Я вірив, що це ворог прямо губить людей, що це не є від Бога.
Угу.
І я почав працювати по-іначому. Знаєте, там, де мене просили у лікарні, дай більше кисню, от, щоб дихання відкрилося. Вони не розуміли, що їм легкі прямо розриває від того кисню. Вони не розуміли, що їх це більше погубить. Но люди шукали спасіння, і я вирішив, у мене була така тактика е, краща, ніж кисень. Я брав навіть пастора нашого Степана, і я заходив у то відділення, де е, врачі заходили в комбінезонах, повністю в масках, що вони закриті, вони там ходили. Я зайшов просто для приліччя в маски у то ковідне відділення з пастором, де ми возлагали руки на цих людей.
О, Иисус, слава Иисусу.
І ви знаєте, ми молилися, і люди ісцелялися.
Аллилуйя, слава Иисусу.
Ми молилися, і після таких випадків, знаєте, що мене радувало, і що, що, що моя дружина, вона зараз працює зі мною також у лікарні. Е, моя дружина, вона е, проходила по відділенню, і по палатам кажуть, позовіть свого чоловіка сюди. Зачем? Е, тільки що молився за ту, вона помирала, вона серце тиски, а вона от ходить вже.
Слава Иисусу.
А я хочу, аби він таке зробив.
Аллилуйя.
І знаєте, Господь являє милость.
Слава. Господь благий.
Алілуя, слава Богу.
Аллилуйя.
І Господь сьогодні є той самий, який може явити милість над кожним, хто приходить до нього.
Амінь.
Бо написано у Псалмі двадцять третьому, я тільки що тут побачив, що написано, що Господь мій пастир, я Я не матиму недостатку.
Ага. Так. О, так.
Господь є наш пастир. І ми не будемо мати ніякого недостатку, якщо ми будемо звертатися до Нього, але Він хоче, щоб ми підійшли щиро, щоб ми підійшли в покаянні, щоб ми підійшли до Нього відверто і щоб ми зрікалися всіх тих недобрих справ.
Так.
І тоді Він буде працювати.
Амінь.
Амінь.
Амінь. За це я думаю, що треба і помолитися.
Конечно.
Помолитись, будь ласка.
Помолимось, да.
О, Ісус.
Алілуя, Ісус.
О, Ісус.
Ми вдячні Тобі, Господь, Боже.
Дякую тобі, Ісус.
Ми вдячні Тобі, Ісус, за цю зустріч, Боже.
Хвала тобі.
Я дякую Тобі, Господь, що Ти нас зупинив сьогодні тут, у цьому Харкові, Боже, Господь.
Хвала тобі, Ісус. О, Ісус. О, Ісусе.
Бо ми не знаємо, що могло бути в тому Слов'янську, Боже.
О, Ісус.
Ми не знаємо, що нас чекало впереді, але Ти зупинив нас такою зупинкою, що нам неможливо було нічого зробити.
О, Ісус. Так. О, Ісус.
Якщо б ми пробили колесо, ми б його поміняли, поїхали далі.
О, Ісус.
Якщо б навіть обірвало ту полуось, ми маємо полуось, ми поміняли, поїхали. Но Ти зробив зупинку таку, що два дня, а ми не можемо виїжджати своєю машиною.
О, о, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
І я вірю, Господь, що Твоя зупинка. І ми сьогодні є у брата Іллі Петровича.
Так. Хвала.
І ми сьогодні хочемо трудитися для того, щоб е, Твою справу показати, що Ти є Господь, і Ти ведеш.
Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус.
Це не наші плани. Ми планували свої плани.
Хвала тобі.
І ми навіть співали в бусі, ми хотіли, е, готувалися для того, щоб поспівати для тих людей, куди ми йдемо.
Ісус.
Но, Господь, Ти предназначив, щоб ми співали сьогодні тут. Слава Богу!
Хвала тобі, Ісус.
І я дякую Богу за всі зцілення, які Ти робив над нами, над народом Твоїм.
Хвала тобі, Ісус.
Хай Господня сила, вона і далі продовжується перебувати над народом Божим. Амінь.
Аминь. Аминь.
Алілуя.
Спасибо, братья, спасибо за ваше служение, спасибо, що ви з нами, друзі, з нами браття, з нами Бог, і ми віримо, що Харків – це Україна, Україна для Господа Ісуса Христа.
Алілуя. Слава Господу. Алілуя. Амінь.
І разом скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь. Амінь.